Чому кажани не з'являються вдень? Індійська казка. Давно, дуже давно, коли ще звірами й птахами ніхто не правив, зійшлися вони в лісі на збори. Зійшлися, щоб вибрати собі царя. Довго вони радились, хто ж ними правитиме. І нарешті леопард сказав: «Виберемо лева. Ні серед птахів, ні серед звірів рівні йому немає. Немає такого дужого, як він». Всі звірі згодилися з леопардом, а птахи промовчали. Воно й не дивно, адже їм хотілося вибрати такого царя, щоб умів, як вони, літати. Зрештою, виступив наперед орел і сказав: «Хто не знає лева, він дужий, розумний, але, на жаль, тільки на землі, а треба вибрати такого царя, який правив би нами і на землі, і на небі». Птахам сподобалась хитра пропозиція орла. «Царем треба вибрати яструба», – озвався інший птах. «Він серед нас найдужчий і літає найкраще. Крім того, він може спуститися на землю і гострим дзьобом та кігтями вбити будь-якого звіра». Птахи знов закивали головами і радісно закричали на знак згоди. Та звіри стояли на своєму, вони хотіли вибрати царем лева. Сперечалися, сперечалися звірі і птахи, поки й полаялися. Тільки кажани сиділи мовчки, не кричали й не сварилися. Вони ніяк не могли вирішити, на чий бік пристати, кого підтримати – птахів чи звірів, бо хоч вони й уміли літати, як птахи, але яєць не клали і дітей своїх годували молоком, як звірі. Розпочалася в лісі жорстока війна між птахами і звірами. Спочатку гору взяли звірі, багато птахів полягло. Побачивши, що перемогли звіри, кажани відразу приєдналися до них і сказали: «Всім вам ясно, шановні звіри, що ми не птахи, бо хоч і літаємо, але яєць не кладемо, а дітей вигодовуємо молоком». Захоплені перемогою звіри прийняли кажанів у свою сім'ю. Тим часом вцілілі птахи зібралися докупи і почали думати гадати, як перемогти звірів. «На землі ми звірів ніколи не переможемо», – сказав орел. «Загинемо всі та й край, треба напасти на них із неба». Так птахи й зробили. Яструб каменем кинувся на лева і виклював йому в очі. Інші птахи гострими дзьобами і міцними кігтями повбивали інших звірів. Коли птахи святкували перемогу, кажани сказали: «Шановні птахи, хіба ж вам не ясно, що ми з вашого роду? Щоправда, ми не кладемо яєць і вигодовуємо дітей молоком, як звіри, проте літаємо так само, як і ви». Захоплені перемогою, птахи прийняли кажанів у свою сім'ю. Довго ще воювали між собою звіри та птахи, поки нарешті уклали мир. Домовились, що в небі царюватиме яструб, а на землі лев. Зібралися звірі та птахи на велике свято і заходилися співати і танцювати. Закортіло й кажанам повеселитися, підлетіли вони до звірів, але ті загукали: «Та ви ж не звіри, а птахи, от і йдіть до своїх в листі».
Злякалися кажани й поховалися.
Цілий день сиділи вони в схованці і вилетіли аж уночі, коли звірі та птахи поснули. Кажуть, кажани тому й не з'являються вдень, що бояться і звірів, і птахів.